Доброго дня! Сьогодні готую домашнє морозиво. Точніше, це домашній сорбет, оскільки головні інгредієнти – заморожені фрукти та ягоди. Змішаємо заморожені банани, заморожену полуницю, 3-4 столові ложки молока або вершків та цукор. Ретельно перебити все в блендері, і морозиво готове. Наступний варіант. Змішаємо заморожені банани, заморожене манго, додамо 3-4 столові ложки молока, цукор, ретельно переб'ємо все в блендері і освіжаюче морозиво з манго готове. Наступне морозиво моє улюблене, шоколадне. Змішати заморожені банани, 2 чайні ложки какао, вершки та цукор. Ретельно перебити все в блендері та шоколадне морозиво готове. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайки та підписуйтесь, щоб не пропустити нові смачні відео.